Нас чекає це через 2 тижні, а ось зараз за цими дверима уже пампушки, коляда і віншування. Тут святкують католицьке Різдво. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Можна до вас колядувати?
Можна заходити.
До господаря хати пана Олексія в цей день зійшлась уся родина. Спочатку за столом запалюють свічку, потім сідають за стіл і обов'язково промова.
Ну що ж, вітаю вас всіх. Різдва Христового всього найкращого. Христос ще рождає.
Допоки заходять, господиня закінчує готувати стіл.
Кутя повинна бути в нас на свята. Це так як є символ свят. Пампушки теж. Так. Прошу взяти собі пампушки.
Далі традиційно сім'я збирається до ялинки. Вона, до речі, тут красується ще з 19 грудня. Українські римокатолики заносять в хату красуню на Миколая. Тут зазвичай віншують діти.
З Різдвом Христовим, хай Матір Божа вас охороняє, а Христос Бог здоров'я посилає. Зі святом великим Христос ся рождає.
Вся родина має давнє польське коріння, тож колядки вдома співають польські.
Це починаючи wśród nocnej ciszy, Bóg się rodzi, тому що ми з походження є поляками, так? Wśród nocnej ciszy, якщо це перекладати дослівно, це посеред ночі.
Ти ж любиш, синочку, органи.
На святу вечерю вони ставлять спеціально випечений хліб, оплаток, все інше, як і при православному Різдві.
Основна це є вечеря родинна. І вчора ми починали, так і на Україні, як і всі українці. Зазвичай 12 страв стараємось. Ранком були на службі Божій, зараз прийшли і святковий обід. Ну і потім сусіди, родина далі прийде до нас.
Похід в катедру обов'язковий, як і перед святою вечерею, так і зранку. Тут родина молиться за здоров'я одне одного. Христина Шевченко, Віталій Чвак. Головні новини Львова.